Так, тут відро від сусідів цих огірків. Я думала взагалі-то, що я щось собі виберу і поквашу трохи. Якісь смачніші виберу. А ні. Он вже все в хату. На тобі, морквочку, на, ти голодний. Так, це бутерброд тобі. А морквочка смакує. Ти слюні не розкидай.
Як він хромає.
Заплює мені всього порога. Так, бутерброд з помідорчиком. Да. А помідор. Боря не вміє бутерброди їсти, да? Окремо все треба давати. Так, огірки. Бачите? В магазині вже нема. Я собі хотіла ще купити, нема. А для Бориса від сусідів ціле відро. Так, ти пережовуй. Куди тобі?
Як він нахиляється.
Борис, а ти знаєш, що тебе вже по новинах показують? Каже, а що мені ті новини? Давайте почухаю. Да? Чухати чи ще їсти давати?
Ой.
Хороший, ти ж любиш. За вушком тебе, да? Отут мордочку. На тобі.
Гору гладила.
Ходи запишеш, як я чай зроблю. Боря, в мене гості, мені треба хоча б чай зробити. Коли прийшов? Не міг на 10 хвилин пізніше прийти? Щоб я чай зробила, якісь канапки. А що тобі? Ти по графіку, так? Так, я почухала. Так, ти не страшний, коли ти в дверях? Так? Ще хочеш? Ще хочеш? <laughs>